Dying and suffering from unquenchable
War thirst.
All your warmongering has just
It gives us a lot more hope. It's going to show a lot of people that the federal government isn't almighty God.
We showed the judge pictures of this this morning.
And look what he comes and does.
Темрява не завжди приходить опівночі, іноді вона з'являється опівдні, посеред дня, коли сонце висить у зеніті, а небо здається ясним та безхмарним. У неділю, 8 червня 2014 року, раптова темрява опустилася на Лас-Вегас, місто, що ніколи не спить, місто яскравих вогнів і нескінченних розваг. Воно стало сценою одного з наймоторошніших актів внутрішнього терору у новітній історії США. Це не була спонтанна агресія чи випадкова сварка. Це був напад, зрежисований у стилі мілітаризованого театру абсурду, де головними героями стали Джаред та Аманда Міллери, двоє звичайних на вигляд американців, яких уразила не зброя, а ідеологія. За словами свідків, усе почалося об 11:22 ранку у Сісіс Піца, безтурботному ресторані швидкого харчування, де родини радо топчуть піцу. Але цього разу стіни закладу стали свідками кошмару. Міллери без попередження атакували двох поліціянтів – Ігора Солдо та Ейліна Бека, які просто снідали. Один із них навіть не встиг дістати зброю. Усе було прораховано. Це був не акт гніву. Це був акт демонстрації. У їхньому спотвореному світогляді Америка 2014-го, підкреслюю, року загрузла в тиранії, а вони обрані, щоб почати священну війну проти репресивного уряду. Далі вони вирушили до Walmart, звичайного супермаркету, де родини закуповуються на тиждень. Саме там, посеред візків і буденного гомону, пролунали нові постріли. П'ятеро людей, двоє поліціянтів, один цивільний і двоє злочинців, загинули за півгодини, але ланцюг, який призвів до трагедії, кувався роками. Міллери не просто були антиурядовими злочинцями. Вони глибоко занурилися в середовище конспірологів, білих супремасистів та прихильників руху «Патріот». Вони вірили, що держава – це ворог, а стрілянина – це єдиний спосіб пробудити справжню Америку. Психологи стверджують, що теорії змов дають прості відповіді на складні запитання. Вони створюють ілюзію контролю в світі, який здається ворожим. А ще вони формують спільноти, де прозрілі відчувають себе особливими. Та іноді ця віра в темряву штовхає на справжнє, нелюдяне зло.
Лас-Вегас, 2014 рік, став нагадуванням. Параноїдальна фантазія, підживлена інтернетом, може ожити. І тоді немає значення, ясне небо над головою чи ні, бо пітьма вже всередині. Вітаю, малята, я Хастур, а це темна історія божевільної парочки Міллерів. Тож прийшов час братися за виделку. Смачного. Розділ перший. Добра дівчинка Аманда. На перший погляд Аманда Рене Вудраф була однією з тих людей, яких життя, здається, оминуло бурями. Народжена 27 грудня 1991 року в Лафаєті, округ Тіпекано, штат Індіана, вона зростала в будинку, де лунала музика скрипки, де пахло бабусиним печивом, оточена турботою та добротою. За словами її батька, Тода Вудрафа, вона могла змусити його вирушити серед ночі до іншого міста, лише щоб врятувати пораненого птаха. У цих дрібних деталях ховалася уся суть Аманди, дівчина з тендітною душею і залізною відданістю усьому живому. Аманда любила котів. Лео та Орео були для неї більше, ніж домашні улюбленці. Вони були тихими свідками її радощів та тривог, муркотливими спільниками у вечорах, коли вона сиділа з вишивкою чи плела мереживо. Її серце було відкритим і щирим, можливо, занадто відкритим для світу, який не завжди відповідає добром на доброту. Її шкільні роки пройшли під акомпанемент скрипки. У Sunnyside Middle School вона вперше виступила перед публікою. Дівчина писала вірші, складні, меланхолійні. Вже тоді її рядки натякали на глибину внутрішнього світу, який залишався прихованим за щирою посмішкою. Один з її віршів навіть потрапив у національну збірку. Це був не просто успіх, це було визнання того, що її голос, тихий і крихкий, заслуговував бути почутим. Вона закінчила Lafayette Jefferson High School у 2010 році, залишивши по собі спогади, не як зірка чи бунтарка, а як дівчина, що принесла в клас тепло і спокій. Вона виступала на міських заходах, серед яких Fiddler's Gathering та концерти на площі. У момент, коли вона виконувала останню мелодію на випускній церемонії, ніхто й не міг уявити, що ця добра та чуйна дівчина виявиться таким гнилим зсередини збоченим чудовиськом. Але до цього ще кілька років.
Аманда не поїхала з рідного міста. Замість того, щоб вирушити в невідоме, вона влаштувалася на роботу в магазині «Хобі Лобі». Спершу звичайною працівницею, а згодом стала менеджеркою відділу. 6 років – це ціла вічність у межах маленького Лафаєта. Дівчина трималася за стабільність та тишу, за передбачуваність і, можливо, саме ця звичайність, ну нехай буде рутинність, це бажання утримати спокій будь-якою ціною, стало тією пасткою, що згодом затягла її в найтемніший вир. У вільний час дівчина в'язала, вишивала хрестиком, підтримувала притулки для тварин, але між цими візерунками поволі проступали шви тривоги. Близька подруга Джесіка, яка знала Аманду ще зі школи, згодом зізнається, що у житті подруги почали з'являтися дивні плями, дрібні натяки на щось, що залишилося поза увагою. Зустрічі, які зривалися, телефонні дзвінки, які завершувалися несподівано, тривожна порожнеча в очах. Ніхто не знав, що тоді відбувалося, всі бачили лише зовнішнє, скромну дівчину з котами, з нитками і скрипкою, яка усміхається та дякує, коли ви приносите їй каву. Це була та сама Аманда, яка згодом стане Амандою Міллер, та сама, яка, взявши прізвище свого майбутнього чоловіка, перетне межу, за яку її життя перетвориться на кримінальну хроніку. Та сама дівчина, яку роками пам'ятатимуть не за вишивку чи скрипку, а за інше, за те, чому вона не зуміла запобігти, або чого не змогла більше терпіти. Її історія – це не лише світло. Це історія про те, як навіть найніжніше серце може стати заручником травми, яка прокрадається поволі, мов тінь за спиною. Розділ другий. Поганий хлопець Джерард. Світла кімната, заповнена дитячими іграшками, котами і спогадами про дитинство Аманди, здавалася зовсім іншим всесвітом порівняно з тим, звідки походив він. Усе, що оточувало Джерарда Двейна Міллера, ще з перших років було наповнене пітьмою. Він народився 3 січня 1983 року у Кенневіку, штат Вашингтон, у самому центрі регіону Трі-Сітіс. Місто, здавалося, не пам'ятало його. Не залишилося фотографій щасливого дитинства, жодного рядка у шкільному альбомі, лише фрагменти, неповні документи, імена родичів, тіні людей, що з часом згадували його ім'я лише з тривогою. Батько, і хоч і стверджував, що зберігав зв'язок із сином, навіть він був змушений визнати, у Джерарда були переконання, які лякали його.
Щось у хлопцеві було неправильним від самого початку. У 1999-му, у 16, Джеред відвідав лише один семестр середньої школи. Більше на порозі навчального закладу він не з'явився. Ні атестатів, ані випускних. Відтоді тільки порожнеча, ні освіти, ні стабільності, тільки провали в офіційних даних і арешти.
I don't think my family will, and I know your family's not going to.
Перший вирок – 2000 рік. Він був підлітком, коли його вперше засудили за пошкодження майна, потім крадіжка, псування майна, викрадення авто і телефонний дзвінок із погрозами розправи. «Твій син мертвий, Кліфе, ти помреш», – сказав він жертві. Ніхто тоді не звернув уваги, що ці слова – лише перші відлуння майбутнього, що дзвеніли у реальності. Далі – напад, опір поліції, водіння у стані наркотичного сп'яніння. Життя Джерарда складалося з судових рішень, тимчасових ув'язнень, умовних термінів. Його відпускали знову і знову, ніби система не могла або не хотіла зупинити те, що наближалося. У 2006-му він переїхав до Лафаєта, штат Індіана, місто, де згодом він зустріне Аманду. Можливо, він сподівався на новий початок, можливо, шукав нову мішень. Але й тут усе йшло за знайомим сценарієм. Заборонені речовини, зброя. Його обличчя усе частіше з'являлося у звітах поліції. 2010 рік. Три важких злочини, зберігання речовин. Йому давали шанси не один. Реабілітація, умовне звільнення, але кожен новий шанс лише затягував петлю. Джерард почав говорити у соцмережах, на YouTube. Його відео – крик із глибин параної. «Система несправедлива. Поліція – вбивці. Ви не забрали мою свободу, забрали мою дружину». Він вважав себе мучеником, вірив у те, що несе істину про теорії змов. Хоча у тих самих відео видно, що откровення він отримував, пускаючи його веною, власноруч. «Тиранія прийде, коли ми здамо зброю. Ми не раби, ми вільні люди». Це були не просто слова, це була підготовка. Його переконання ставали усе темнішими. Інтернет – його зброя, Infowars – його святе письмо. Він писав про новий світовий порядок, таємні урядові операції, дрони, що шпигують за громадянами. Ідея, що еліта прагне підкорити людство через глобальний контроль, поглинула його свідомість. У відео 2012 року, перевдягнений у Джокера, він шепотів перед камерою. «Я військовий злочинець. Я змушу вас усіх коритися. Один порядок, один правитель, один світ». Він не жартував.
Забігаючи наперед, у квітні 2014 року він з'явився на ранчо Клайвена Банді, одному з епіцентрів антиурядового протистояння, але навіть звідти його вигнали. Занадто радикальний, занадто нестабільний, навіть для тих, хто вже підняв зброю проти федеральної влади. Ця подія, ймовірно, посилила фрустрацію Аманди та Джереда, підштовхнувши їх до більш екстремальних дій. Хоча Аманда не була такою активною в соціальних мережах, як Джерард, її пост у Фейсбук від 23 травня 2011 року свідчить про схильність до насильницьких думок. «Людям світу, вам пощастило, що я не можу вас убити зараз, але пам'ятайте, одного дня я до вас доберуся, бо одного дня пекло вирветься назовні, і я стоятиму посеред нього, з рушницею в одній руці та пістолетом в іншій». Що робити з людиною, яка вірить, що кожен поліціянт – це солдат тиранії, що Конституція – це привід до збройного повстання, що смерть – лише інструмент справедливості? У Фейсбук він завантажував фото з активістами антиурядових рухів, сторінки, переповнені образами в камуфляжі, прапорами, що натякають на бунт, цитатами про свободу і право на повстання. Усе це підґрунтя, з якого й проростає ненависть. Сусіди бачили, як він блукає вулицями з пістолетом за поясом, одягнений у військову форму, його очі блищали. Він говорив про війну, про очищення, про смерть, як відповідь на несправедливість. Джаред Міллер готувався весь цей час. А на іншому кінці міста, де грала скрипка, де вишивали хрестиком і читали поезію, Аманда ще не знала, з ким вона пов'яже свою долю. Але незабаром усе мало змінитися. Назавжди. Розділ 3. Смертельна любов. Історія Аманди та Джареда Міллерів. Коли двоє зустрічаються випадково на блошиному ринку серед дешевих книг, мотлоху і цигарок, що тліють, рідко хто думає, що ця зустріч може закінчитися кулями та страхом, який пройде крізь місто як раптова холодна злива посеред безхмарного дня. Однак саме так і почалася історія Аманди Рене Вудраф і Джареда Двейна Міллера. Історія, яка згодом стане хронікою жаху, сліпої відданості та смертельної ідеології. У 2011 році Аманда, молода жінка із Середнього Заходу, натрапила на Джареда на блошиному ринку в Лафаєті, Індіана. Він працював звичайним касиром, виглядав трохи занедбано та неохайно. Проте в його очах Аманда побачила виразну інакшість. Щось небезпечне, щось таке, що водночас і відштовхувало, і притягувало домашню дівчину. Її батько, Тодд Вудраф, помітив це одразу. Для нього Джеред був не просто диваком, а загрозою.
Чоловіком, у якого горіли очі від ненависті до влади, у якого кишені були повні ідеологічної отрути. Проте Аманда вже була у полоні. Вона бачила в Джерадові не злочинця з кримінальним минулим, а свого бунтівного Джокера. 22 вересня 2012 року, попри усі благання та вмовляння батька, Аманда таки вийшла заміж за Джерада.
Я люблю його, тату.
Сказала вона. У той момент Тодд ще не знав, що ця любов обійдеться занадто дорого, і не лише для його родини. Їхній шлюб був більше схожий на закриту капсулу, наповнену ізоляцією, ідеологією та страхом. Поступово Джерард відірвав Аманду від її родини, як хижак, що заганяє здобич. Її телефон усе частіше був вимкнений, візити стали рідкісними, а розмови напруженими. Вона зникла в його тіні, мов у чорній дірі, де погляди на світ ставали викривленими. Їх єднала не тільки любов, а й потяг. Давайте всі разом. Ту-ту до косплею. Вони грали Джокера і Харлі Квін, ніби готували репетицію для майбутньої катастрофи. Але за костюмами персонажів ховалося щось значно похмуріше: культ особистості, віра в насильницький спротив і романтизація хаосу. У січні 2014 року пара залишила Індіану. Новий початок. Лас-Вегас, Невада. Місто, яке ніколи не спить, стало тлом для дедалі глибшого занурення в безодню радикалізму. Спершу вони жили в подруги Аманди, Келлі Філдер. Дівчина згадувала, Джерард був дивним, постійно у камуфляжі з пістолетом, говорив «Поліція – це вбивці», про змову уряду, про новий світовий порядок. Аманда зазвичай мовчала, але іноді підтримувала його ідеї. Здавалося, вона не мала власного голосу, мала лише відлуння його слів. Коли Міллери винайняли власну квартиру, Аманда ненадовго влаштувалася у магазин на роботу, але скоро її звільнили за неявку. Припускається, що в цей період вона проводила час на ранчо Банді зі своїм чоловіком, а можливо, Аманда просто все глибше тонула в параної і залежності від Джерарда, який не визнавав влади, окрім власної. Коли Джерард почав активно розміщувати дописи про можливість вбивства поліціянтів, коли говорив про необхідність повстання проти тиранії, Аманда вже була не просто глядачкою, вона була частиною гри, частиною плану, частиною злочину, який ще не відбувся, але вже набирав обертів. Тоді стало зрозуміло, ця пара більше не просто Джокер та Харлі. Вони не грали, вони готувалися до справжнього хаосу. Це не історія кохання, це історія отруйного злиття, коли страх маскується під любов, коли параноя стає релігією, а ніжність – інструментом маніпуляції.
Усе почалося з погляду на блошиному ринку, а закінчилося кров'ю на асфальті. Розділ 4. Радикалізація. Це було не божевілля, а переконання. Весна 2014 року в Неваді стояла спекотною. Пилові вітри з пустелі кружляли над виснаженими фермерськими угіддями, а під ними, у тіні гір, назрівала нова трагедія, цього разу не випадкова. Усе почалося з худоби. Федеральне бюро земельного управління США, або ж BLM, вирішило навести лад із багаторічним боржником Клайвеном Банді, впертим фермером із повною зневагою до федеральної влади. Його борг за пасовищні збори сягнув мільйона доларів, і уряд вирішив діяти. Вилучення худоби, блокпости, озброєні агенти. Але Банді мав своїх людей і чимало зброї. 12 квітня 2014 року, коли конфлікт лише набирав обертів, в окрузі Кларк з'явилася пара з Лас-Вегаса у сонцезахисних окулярах, військовому камуфляжі із божевільним блиском в очах. Їх звали Аманда та Джеред Міллери. Участь подружжя у конфлікті була короткою, але показною. Серед натовпу озброєних мітингарів, ветеранів, бунтарів, фермерів з місця подій вигнали лише двох людей – Міллерів. Їхні погляди, сповнені ненависті та закликів до прямого насилля, були надто радикальними навіть для тих, хто вже стояв із гвинтівкою навпроти федеральних агентів. Син Банді Амон згодом скаже, що саме вони єдині, кого попросили покинути ранчо. Забагато темряви навіть для тих, хто звик до сутінків. Для Джереда та Аманди це було приниженням і каталізатором. Вигнання з кола однодумців означало лише одне – революція не колективна, вона їхня і лише їхня. Удома в Лас-Вегасі вони готувалися. Більше постів на форумах, більше відео, більше злості. Джеред сипав погрозами й маніфестами. Аманда мовчала, але її мовчання не було пасивним. Вона була стисненим кулаком, що чекає моменту, аби завдати удару. Її допис на Фейсбук від 23 травня 2011 року більше не виглядав підлітковою бравадою. Пам'ятайте, одного дня я до вас доберуся, бо одного дня пекло вивернеться назовні, і я стоятиму посеред нього з рушницею в одній руці та пістолетом в іншій. Розділ 5. Напад. 8 червня 2014 року. Лас-Вегас. Полудень. Ресторан Сісіс Піца.
Двоє поліціянтів, Ігор Солдо та Айлін Бек, сидять за столиком, відпочиваючи під час перерви. Вони не підозрювали нічого. Аманда та Джаред входять до закладу. Камери спостереження пізніше зафіксують. Кілька секунд, і тиша рветься на шматки. Обидва поліціянти загинули миттєво. На тілі одного нападники залишили прапор «Don't tread on me» – «Не наступай на мене», жовтий, зі змією, поруч свастику і записку «Це початок революції». Далі Walmart. Безладна втеча, але з чіткою метою. Усередині вони натрапляють на Джозефа Вілкокса, цивільного, який намагається їх зупинити. Він мав при собі пістолет і спробував вступитися. Аманда застрелила його без вагань. Вілкокс не знав, що їх було двоє, адже спочатку побачив тільки Джареда, що поцілив у стелю, аби посіяти паніку та хаос серед відвідувачів. Поліція прибула на місце швидко, за кілька хвилин після першого дзвінка до служби 911. Офіцери вирахували місце перебування злочинців за камерами відеоспостереження. Крамницю оточено. Перестрілка. Коротка, гучна, блискавична. Джаред падає під кулями офіцера Закарі Біла. Аманда поранена, але замість того, щоб здатися, ковтає кулю. Келлі Філдер, подруга, яка приймала їх у себе вдома, пізніше зізнається, кілька днів тому подружжя привезло до неї своїх котів Лео та Орео. Сказали, що йдуть у підпілля. Келлі помітила велику кількість боєприпасів, але нічого нікому не розповіла. Я не знала, що робити. Я боялася, а тепер вони мертві. І хтось ще теж. Це не було спонтанним злочином, це був акт культивованої люті. Це не було протестом, це була холодна, обдумана екзекуція. Це не було коханням, це була змова. Вони хотіли революцію, але залишили по собі лише кривавий слід, трьох мертвих і запитання, що досі немає відповідей. Коли любов стає зброєю, хто стріляє першим? Ця стрілянина забрала життя трьох людей, крім самих нападників. Офіцер Ігор Солдо, 31 рік, офіцер поліції Лас-Вегаса з 2006 року. Залишилася дружина і дитина. Офіцер Ейлін Бек, 41 рік, офіцер поліції з 2001 року. Залишилася дружина та троє дітей. Джозеф Роберт Вілкокс, 31 рік, цивільна особа, яка намагалася зупинити нападників у Walmart. Розслідування, проведене після інциденту, виявило значну кількість зброї та матеріалів, що свідчать про підготовку Міллерів. Пістолет Smith & Wesson M&P 9 мм, Револьвер Ругер калібру 38, два пістолети, вкрадені в офіцерів Солдо та Бека, Глок 17 та H&K USP 9 мм відповідно, рушниця Вінчестер 13-20, 200 набоїв, ножі та предмети для виживання, знайдені в рюкзаках обох Міллерів. Під час обшуку квартири мерзотників за адресою 110 С Брюс Стріт, яку поліція описала як непридатну для життя, були знайдені папери, що детально описували плани захопити суд і стратити державних службовців. Ці документи підкреслюють їхні радикальні наміри та антиурядову ідеологію. Джаред і Аманда Міллери сповідували екстремальні антиурядові погляди, пов'язані з рухом «Патріот» та білим супремасизмом. Їхні дії, зокрема використання прапора Гадсдена та свастики, а також записка про початок революції, свідчать про їхню ненависть до уряду та правоохоронних органів, яких Міллери вважали супостатами-гнобителями. Їхня участь у протистоянні на ранчо Клайвена Банді в квітні 2014 року, де їх вигнали через надмірну радикалізацію, могла підштовхнути їх до цих дій. Пости Джареда в соціальних мережах, зокрема на YouTube та Facebook, також вказують на його параною щодо урядового стеження та плани наступного Колумбайну. Розділ 6. Відлуння. Навіть тоді, коли усе закінчилося, луна ще довго блукала порожніми кімнатами. У завжди гучному та яскравому Лас-Вегасі нависла відчутна тиша. Тиша була липкою та тягучою. Вона не приносила спокою. Це була тиша після вибуху, коли пил, що осідає на руїнах, а люди не можуть відвести погляду від порожнього стільця за вечерею чи зруйнованої віри в те, що таке з ними не станеться. А десь понад 2000 кілометрів у Лафаєті, Індіана, чоловік на ім'я Тодд Вудраф сидів у порожньому будинку, тримаючи на колінах двох котів – Лео та Орео. Його очі були червоні від безсоння та сліз, а руки тремтіли. Його донька Аманда більше ніколи не переступить порогу його дому. Він не міг знайти для неї виправдання, але й зненавидіти свою доньку він теж не міг.
Той сучий син забрав моє сонечко,
сказав він журналістам із Los Angeles Times.
Він витяг її з родини, зламав і перетворив на тінь.
У серпні 2014 року, вже після похорону, Тодд приїхав до Лас-Вегаса. Він ходив місцями, де проливалася кров, стояв перед входом до Сісіс Піца, поклав квіти і не стримав сліз. Він сказав, що тоді неначе почув голос, тихий, слабкий, мов би з потойбіччя реальності. «Пробач, тату, я не хотіла тебе розчарувати». Принаймні цією думкою намагався заспокоїти себе Тодд.
Він повернувся додому з двома тваринами, єдиними, хто залишився від його доньки. І хоча Аманда вже давно зникла з його життя, ще до першого відключеного телефонного дзвінка, ще до косплею Харлі Квін, тепер її не було остаточно. Навіть попіл, її останки, кремовані за кілька днів після загибелі, розчинилися в невідомості. Місце розвіювання її праху не розголошували. Приватна служба прощання відбулася в червні 2014 року під сірим небом Індіани. Похоронне бюро Hippenstiel провело церемонію без зайвих промов. Внески в пам'ять Аманди були передані до Natalie's Second Chance Animal Shelter, єдиного місця, яке Аманда по-справжньому любила – притулок для тварин. Дякую за увагу.